Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки з США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі просапний культиватор John Deere вісімсот двадцять п'ять. Це восьмирядний навісний культиватор на цільній рамі, має S-подібні стійки, міжряддя сімдесят сантиметрів. Секція з робочими органами має паралелограмний механізм, який обслуговується. І це дає перевагу, витримуючи в одному горизонті всі стійки і проводити якісний зріз бур'яну. Додатково встановлений стрес-їжак, який насичує кореневу систему азотом та стимулює покращення росту рослини. По краях культиватора встановлені диски, які виконують дуже важливу функцію. Вони допомагають культиватору триматися ряду, що дає змогу уникнути зрізу основної рослини. Культиватор має транспортний пристрій. В роботу культиватор приводиться за допомогою одного оператора. З транспортного пристрою колеса переставляються на кронштейни і слугують як опорні колеса. Просапний культиватор John Deere вісімсот двадцять п'ять дуже простий, зручний та надійний агрегат. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.